Одним із перших кроків щодо утворення ОСББ є отримання інформації про суб'єктів права власності на всі квартири та нежитлові приміщення в багатоповерховому будинку і площу таких квартир та приміщень. Статтею 6 Закону України про особливості здійснення права власності у багатоповерховому будинку передбачено, що співвласники мають право безоплатно отримувати інформацію про суб'єктів права власності на всі квартири та нежитлові приміщення у багатоповерховому будинку і площу таких квартир та приміщень в межах визначених та передбачених законом. Статтею 32 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень визначено, що для фізичних осіб та юридичних осіб інформація за об'єктом права власності та суб'єктом речового права надається, зокрема, в паперовій формі державним реєстратором прав на нерухоме майно. Отже, для того, щоб отримати таку інформацію, один співвласник, власник квартири повинен звернутися до відділу державної реєстрації Уманської міської ради. Для отримання інформаційної довідки з Державного реєстру прав потрібно мати такі документи: паспорт, ідентифікаційний код та їхні копії, та документ права власності на квартиру, правовстановлюючі документи. До таких документів відносять договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про приватизацію, рішення суду, договір міни та інше. Інформаційна довідка надається у день звернення заявника. Чекаємо вас за адресою: місто Умань, площа Соборності 1, кабінет 421, четвертий поверх.